З сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, як до Спасителя підходить книжник, богослов і задає йому питання, як осягнути життя вічне. Відповідь на ці слова Господь говорить, а як написано в Писанні? До речі, в нашому житті ми теж повинні керуватися цим. Якщо в нас виникають якісь питання серйозні про спасіння душі, то, мабуть, треба звернутися до Святого Письма і почитати. Книжник володіє Святим Письмом, знає його і цитує: «Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю і ближнього свого, як самого себе». До речі, ця євангельська істина, вона була добре відома в старозавітні часи. Але ми бачимо, що читати то він читає, знати то він знає, а чи розуміє він сутність прочитаних слів? І пробуючи вигородити себе, він запитує, а хто ж мій ближній? В тому стародавньому світі ближніми вважалися тобто родичі, ті, хто відноситься до мого племені, і чужинців не приймали. Виявляється, цей законник, знаючи Слово Боже, не розуміє його суті. Він ще не осягнув тієї любові, якою Бог полюбив світ. Тієї любові, яку Бог виливає на цей світ. А виливає Він і на добрих, і на злих, до речі. Він довготерпить і милосердствує нам.
І Господь розповідає йому про чоловіка, який йшов з Єрусалима в Єрихон, на якого напали розбійники. Ну, ми з вами знаємо цю історію. Святі отці говорять, що той чоловік зранений, який лежав при дорозі, це Адам і все людство, яке не може піднятися, вражене гріхом. Ті розбійники, то є біси, сатана, який ранить людину, який забирає ту одіж благодаті, якою Бог покриває людиною, і наносить смертельні рани, рани пристрастей наших, гріхів. Священник і левіт, як говорять святі отці, уособлюють в собі закон і пророків. Тобто той закон справедливості, який був даний Мойсею. І єдине, що вони можуть зробити, це підійти, подивитися і пройти мимо. Тому що ніякий закон, ніякі пророки не спасають людину. А той добрий самарянин – це Господь наш Ісус Христос, який змилосердився, який підійшов, перев'язав рани, омив їх і перев'язав, посадив на свого осла і привіз до заїжджого двору, і потурбувався про нього. Шлях від Єрусалима до Єрихона – це взагалі шлях зверху вниз, від висот благодаті і милосердя Божого. Людина спускається в долину смерті, сліз і гріха. І на цьому шляху переслідують його розбійники, ті духи злоби піднебесної. Звернімо увагу на ті дії, які робить самарянин. До речі, самарянин в ті часи це була асоціація грішника і чужинця. Господь уособлює себе з усім родом людським, з грішним родом.
Господь не тільки омиває рани. Можна було омити, перев'язати і залишити його. Але він саджає на свого осла і везе до заїжджого двору, тобто до готелю. Можна його було і там залишити, і поїхати далі. Можливо, через день, через два господар заїжджого двору, щоб звільнити ще один номер для постояльців, просто б його виставив би на вулицю, цього бідака. Але Господь подбав про нього в готелі. І, від'їжджаючи, заплатив 2 динарії. Наперед заплатив досить велику суму. І сказав, що я приїду і проконтролюю. І ти мені даси відповідь за ті гроші, які я дав тобі, щоб ти витратив їх на цю людину, допоміг їй. Таку турботу про людей виявляє лише Бог. Таке милосердя, воно притаманне лише Богові. Так поспівчувати, так накласти пов'язку, так довести до медпункту чи до дому. Слава Богу, хоч це люди роблять. Але Бог піклується про людину. Піклується і витрачає на неї самого себе. Він так світ полюбив, що тіло і кров свою віддає в поживу нам, щоб ми жили, щоб ми мали життя і надто мали. Тобто Він дає більше, чим навіть потрібно. Господь добрий пастир, який душу свою покладає за вівці свої. І з цієї притчі, особливо з кінцівки її, ми повинні робити для себе висновки. Запитує Господь, хто із цих трьох, священник, левіт і самарянин, є ближнім того, хто потрапив до рук розбійників. І в цього книжника навіть не вистачає слів, щоб назвати по імені того, хто зробив Божий вчинок. Він навіть не сказав, що це самарянин. Він сказав, той, хто зробив добро цьому бідакові. І тоді Господь говорить: іди і роби так само. Коли ми робимо так, як самарянин з цієї притчі, ми уподібнюємося Христу. Ми наближаємося до Нього. І це милосердя, яке притаманно лише Богові, може стати і нашою часткою, і ми можемо долучитися до Нього. В ці часи випробувань, які прийшли до нашого народу, наш народ проявляє ті риси доброго самарянина. Багато хто допомагає війську своїми трудами, своїми коштами, достатком, своїм часом. До речі, це теж дуже цінна річ – час. Його не купиш ні за які гроші. Ми бачимо, що ми зустріли таких самарян, наші біженці зустріли таких самарян в Польщі, в Німеччині, в Голландії, в Великій Британії. І це говорить про те, що в цьому світі є надія. І війна показала нам, хто є хто, які ми, до речі, насправді. Про себе можу сказати, що перші 2 місяці я багато що про себе узнав. Цей страх, суєта, незвіданість завтрашнього дня, вона проявляє в нас, нас найкраще проявляє. Я думаю, кожен